Централізована система водопостачання, що знаходиться у Ківерцях, є державною власністю Укрзалізниці. Вся водопровідна система налічує аж тридцять шість об'єктів нерухомості. Як зламалося, ремонтувати за рахунок громади. Як приносить прибуток, так має все йти нібито Укрзалізниці. А на утримання водопровідних мереж із державного бюджету не йде ані копійчини. Звісно, Укрзалізниця відмовляється передати цю власність у власність територіальної громади. Реакція – позов до господарського суду.
Ківерцівська міська рада безпосередньо підтверджує той факт, що мережі дійсно в стані критичному, потребують ремонту і ремонтуються за рахунок коштів територіальної громади. В свою чергу залізниця, відповідач, стверджує про те, що мережі є прибутковими і приносять відповідне підприємству прибуток.
Позивач просить суд долучити до справи договори та первинну документацію про проведення ремонтних робіт водопровідних мереж у Ківерцях. Мешканці Ківерців навіть склали заяви та зібрали підписи.
Громада надала добровільну згоду на прийняття цих об'єктів в комунальну власність і згідно обслуговувати їх і привести відповідність до стану необхідного для надання належних послуг з водопостачання громаді, Ківерцівській громаді.
Укрзалізниця просить відмовити в прийнятті всіх цих документів та взагалі відмовити в прийнятті позову.
Позивач жодним чином не довів, яким чином е, заяви мешканців, договори з третіми особами між Ківерцькою міською радою та іншими товариствами з обмеженою відповідальністю, фізичними особами-підприємцями можуть впливати на е, стан майна акціонерного товариства «Українська залізниця», якщо визначений окремий порядок розпорядження таким майном і е, всі права щодо розпорядження майном акціонерного товариства «Українська залізниця» в частині передачі інженерних мереж територіальним громадам належить виключно розпорядження має Кабінет міністрів України.
Обидві сторони наголошують, що саме на уряд покладено право на передання майна з державної до комунальної власності. Як не дивно, Кабмін вже затвердив документ, за яким Укрзалізниця нібито вже давно б мала передати систему водопостачання до Ківерцівської територіальної громади. Та й самі залізничники вже були на старті.
Укрзалізниця прийняла дане рішення і відповідно подавала пакет документів для погодження передачі цих спірних об'єктів.
Тобто це питання вже вирішувалося, так?
Так, так, це питання вже вирішувалося.
Ми справді приймали рішення про передачу даних об'єктів Ківерцівській е, територіальній громаді.
Жінка посилається на хакерську атаку на Укрзалізниці. Буцімто квитки на потяги не продаються. Про які документи наразі може йти мова?
Надати, на, поки що надати такі матеріали ми не можемо, тому що ми не знаємо, наскільки сильно пошкоджений центральний сервер і чи дані матеріали взагалі збереглися.
Він двадцять першого року, тому ваші пояснення не є на даний час нелогічними.
В який момент завернули не туди та чого пригальмували процес передачі з державної до комунальної власності системи водопостачання, поки невідомо. Суд далі буде розбиратися, а поки зрозуміло одне – ківерчани, схоже, постаралися недаремно. Їх заяви та інші документи, які мають підтверджувати, за чий рахунок відбувається утримання водопостачальних інженерних мереж, суд прийняв, як би не упиралися в Укрзалізниці.
Підстави, які б давали суду відмовити в задоволенні клопотання про долучення доказів, які визначені Господарським процесуальним кодексом України, відсутні. В зв'язку з цим суд долучає докази, які надав позивач, і буде надавати їм правову оцінку на стадії їх дослідження.
Ольга Ганич, Василь Любежанін для новин на часі.